А матиме світло життя. Коли ми поглянемо на наше життя, кожен з нас окремо, ми можемо відкрити для себе цікаву і милу картину. Ми часто є неподібні ті, які були вчора на сьогодні, а ще більше неподібні ті, які були позавчора, чи тиждень, місяць, рік тому назад. Бачимо, що у нас є одні почуття, настрої, які сповнюють нас з вечора, ще щось інше є, коли ми переспимося вранці, а ще інше приходить в обід. Ми бачимо, які ми є змінливі, як багато різних речей впливає на нас. То в один момент ми є повні любові, радості, прощення, милосердя. В іншу хвилю свого життя до нас краще не підходь, нас краще не чіпай. В одну хвилю свого життя ми відкриваємо в собі милі якості, за яким нам самим радісно. І нам приємно було би, щоб і інші люди знали про це. В інші миті нашого життя стаються такі речі, що нам соромно самим собі дивитися в очі. Чому ж так є? Чому ж так є, що в одну мить ми добрі, в іншу злі? Чому ж так є, що в одну мить ми звертаємося до Бога, і Бог творить чудеса? В іншу мить Він допускає, що ми чинили гріхи, беззаконня, мали падіння. Сьогоднішнє свято відкриває нам відомість про це і ставить крапку над цим. Вдивимося в учеників апостолів Ісуса Христа. Хто вони були? Ким вони були? Наскільки вони були обізнані і освічені до пересічних людей того часу?
Існували фарисеї, садукеї, книжники, які мали добру освіту, зналися на законі, на Торі, зналися самі, їх обов'язок був це тлумачити іншим, яке б мало виглядати життя побожного віруючого ізраїльтянина. Вони вчилися на то роками, а то й десятками років, щоб знати, яку пораду подати, щоб знати, сказати, як повестися в тих чи інших ситуаціях. Приходить Ісус Христос і вибирає собі за учеників не вчених людей, вже готових, приготованих, освічених, а вибирає звичайних людей. Хто по нашому розумінні були апостоли? Це звичайні робітники, селяни без вищої освіти. Що вони робили? Звичайну роботу. Рибу лапали. Це так, як столяр виконує свою працю, бо в нас рідко в наших околицях хтось на життя заробляє ловитвою риби, лише як відпочинок. А вони на це собі заробляли життя, звичайні робітники. Але бачимо, що стається надзвичайного з тих звичайних робітників. Вони, які пізнали самі добру новину, самі понесли ту новину і преобразили цілий світ. Уявіть собі, за 2000 років стає більше мільярда християн. Це уму непостижимо. Прості, звичайні люди понесли цю новину. Переконали, як би ми казали, навчили. Що було їхньою силою? Далеко ходити не треба. Кожен з нас в своєму житті пригадує подібні епізоди. Коли ми десь пережили глибоко свою молитву, як зустріч з Богом, усвідомлено прийшли до храму, знову як до зустрічі з Богом, як ми глибоко і свідомо досвідчили тайну сповіді, наше покаяння, так як ми зі свідомістю приступили до святого причастя, зробили щось добре, якісь діла милосердя. Ми відчували, як ми сповнялися силою, певністю, Переконання, як нам все вдавалося, як нам легко йшло. Нам вдавалося полагоджувати стосунки з кимось, з ким ми не могли часами це зробити, коли ми самі десь перемінили з Богом. Як нам вдалося полагодити щось, що не полагоджувалось роками, десятками років. Розповім вам одну розповідь. Перші віки християнства монашество не було так, як тепер живуть разом в монастирі. Кожен монах жив сам десь по собі, а до нього приходили молоді, нові, щось навчалися, здобували певного рівня і також починали жити самі. І от молодий монах хотів досконалішого життя, більш християнського, більш вірного Богові. І він прочув про одного старого монаха, який жив десь там, не так аж далеко, який провадив це життя. Він добирається до тої місцевості, приходить в село, десь в якому околицях мав жити той старий монах, і питає, де він є. Ну, а знаєте, людина мусить якось собі на життя заробляти, так і він, хоч був монахом, але заробляв життя собі тим, що пас корів для людей того села. Він каже, він там вигнав ті корови і пасе. Той виходить на поле, бачить ті корови. Коли наближається ближче до тих корів, він щось починає протирати очі, бо в нього думає, що якесь видіння. Він бачить, ходять корови такі гарні, милі, приємні. А між коровами ходять вовки. Він думає, чи він з дороги змучився, галюцинації має якісь, чи не доспав, бо трохи мусив добратися, трохи постив, може, від того є такі уяви. Сів, посидів, дивиться далі, корови і вовки. Тоді вже побачив того монаха, як він розуміє, це він сидить там під деревом, знаходиться під деревом. В нього опанували два почуття. З одної почуття страху. Та попробуйте піти до вовків. Хоч вони з коровами ходять, але вовки є вовки. А з іншої сторони цікавість – це щось надзвичайне. А цікавість, що завжди нас перемагає страх. Так і його цікавість перемогла. Він десь там боком, боком, боком почав пробиратися до того чоловіка, який знаходився під тим деревом. Наблизився він до нього десь за кроків 10, бачить, зауважає, що він молиться.
Перечекав якусь хвилю часу, коли той помолився, бачить, що він вже почав рухатись. Підходить до нього страхом, здивуванням, пережиттям. Каже: «Отче, що тут діється? Я не можу зрозуміти, роз'ясни мені. Ти тут молишся, мав би пасти ті корови. Корови пасуться, а між ними вовки ходять і не їдять тих корів. Корови не втікають від вовків. Що тут діється? Чи я є при умі, чи без ума?» Цей святий каже такі слова. На молитві, каже, я примирююся з Богом. А коли я на молитві примирююся з Богом, то Бог все інше навколо мене примирює. Які знамениті слова. Як ми є примирені з Богом, як нам все інакше, правда ж? Стосунки з дітьми, з чоловіком, підвладним керівництвом, в церкві, поза церквою. А якщо ми не примирені в гріху, то що? Все шкарбереть летить. І що є це таке примирення з Богом? Це дати Богові діяти в нас. Це дати Духову Святому перемінювати нас. Погляньмо в наше життя. Коли нас припече, коли нам трудно, безвихідно, ми звертаємося до Бога. Звертаємося. І помагає. Допомагає. Але в інші моменти ми забуваємося, не можемо про нього, правда ж? Але він є. І в інші хвилі життя він міг би помагати, діяти. Погляньте, в одні моменти свого життя ми живемо чесно, справедливо по заповідях Божих. Живемо? Живемо. А в інші не живемо. А могли б жити? Могли жити. Чому живемо? Бо даємо, щоб ті дари Святого Духа, які ми отримали в часі хрещення і миропомазання, проявилися в нас. Значить, ми можемо жити чесно? Можемо. Можемо знайти в своєму житті десятки, сотні, тисячі епізодів, коли ми дозволили цьому Духу Святому діяти в нас, коли ми жили свято. І хто є святі? Це ті, які дозволяли Богові діяти в собі все більше і більше. А хто є грішні? Ті, які дозволяли злому духові діяти в собі більше і більше.
Справа утопаючого, справа самого утопаючого. Справа нас, Бог нас не за вухо, не за руку не заведе до Царства Небесного, коли ми того не захочемо. Але Бог може зробити, як і робив в житті кожного з нас. Тож цей день зіслання Святого Духа, день П'ятдесятниці, молімо Господа, щоби Дух Господній, якого ми отримали в тайні миропомазання, все більше діяв в нас. Щоб ми все більше налагоджували свої стосунки з Господом, щоб ми все більше перемінювалися, щоб Дух Святий скріпляв нас, сходив на нас. А тоді що? Все інше навколо нас буде перемінюватися. Лишім спокої займатися кимось чи чимось. Лишім спокої робити реформи з кимось чи десь. Займімося собою. Зробімо реформи самого себе. Пригадаймо собі того чоловіка, знов і знов, який примирювався з Богом. А настільки примирювався, упорядковував свої стосунки з Богом, що навколо нього примирювалася природа, люди, обставини. Хай Бог нам цьому поможе, щоб ми все більше були відкриті на Господа і діяння Святого Духа. Бог цього хоче. Бог лише очікує, щоб прийти до нас. Будьмо на це відкриті, бажаймо, стрімімося до цього. І це стане реальністю життя кожного з нас. Амінь.